І так, МВ 750. Розшифровується, ну, можна так, по-українськи мотоцикл військовий, а фактично то абревіатура руська, так як то радянський мотоцикл, і розшифровувався він мотоцикл воєнний. Мотоцикли з початку їхнього існування вироблялися тільки для армії. Пізніше з'явилась така проблема. Ну, офіційно, то просто якби потреба для сільського господарства таких мотоциклів, і почали ну, виготовляти мотоцикли для гражданського населення, так скажемо, і всяких організацій, таких типу міліція, колгоспи. Але я вважаю, що трошки інша ситуація була. Хто працював на заводах в СССР, ще пам'ятає, масово клепали брак. Масово. І була така служба, госприйомка називалася. Оці, хто знає знак якості, отак, в такому п'ятикутнику знак якості ставилося на продукції всякі. Вот. І ще такий ОТК. От у мене є таке клеймочко, бачите, ОТК, номер якийсь там. От. То, значить, пройшло те саме ОТК, перевірку. Так от, йшла маса, маса, маса бракованої продукції. Ну, і будемо говорити про мотоцикли, деталів. І от вони собі рішили, а на що то все, яке вже виготовлене, виплавлене, кидати в переплавку? Як можна то продати людям? <laughs> Ну, все як завжди. <laughs> Все саме краще людям. <laughs> От. І, значить, так з'явилися звичайні мотоцикли для звичайних, як би то сказати по-русски, як воно називалося, гражданський варіант. Вот. А по факту візуально мотоцикли відрізняються, якщо поставити от рядом. Бачите, так, той зелений, хакі, військовий колір. Але то не факт, що він воєнний мотоцикл. Мотоцикли, обов'язкова признака військових мотоциклів — це військове клеймо на деталях. Вот. Військове клеймо виглядає зірочка, і в зірочці циферка. От я тут трошки тер, щоб вам було видніше. От приблизно такі зірочки. Вони бували різні. І я так розумію, що циферка — це номер військового контрольора, чи як його правильно назвати. Значить, на Виробництві йшло перевірка ОТК, та знак якості, і потім ще якби то перевіряв військовий представник. І якщо він клепав своє клеймо, ці деталі йшли на військову техніку. А не клепав, то був брак. Я там не знаю, як воно фактично виглядало, невже кожну железячку перевіряв. Ну, але все може бути. За СССР таке могло бути. От. От фактично мотоцикли відрізняються не кольором, не налічіє в колясці турелі. Отут мають бути такі штуки для установки пулемёта спереду і ззаду. Не обов'язково. Вот. Не налічієм ведучої коляски, от так як тут. А ще були певний час, ну, зовсім недовго випускали мотоцикли з блокіровкою ведучої коляски. Ні, мотоцикл військовий має мати отакі клейма на деталях. Я такі клейма бачив. І, значить, от можу показати на мотоциклі, що можна показати. Значить, ага, і ще номери, номер мотора і номер рами, майже обов'язково присутність букви в номері, чогось так. Ну і опять же ж, бачите, теж є зірочка. Вот. На коробці передач, на головках не побачиш, що там воно якби з внутрішньої сторони має бути. На ступицях коліс, на мостах. Бачив навіть клеймо на планетарці ведучого моста. Ну, то, звичайно, вже тільки всередині таке, от, можна побачити. Отака різниця по військовий і невійськовий мотоцикл. Взагалі, військовий мотоцикл, то я вам так легенько показав. А зараз слідуюче відео, бо бачу, народ, не всі люблять дивитися довге відео. Чесно кажучи, мене теж кумарить, як я чиєсь довге відео дивлюсь. Закину слідуюче відео і розкажу вам ще про поляків і мотоцикли, і їхній, не тільки поляків, взагалі про Європу і бажання до наших мотоциклів радянських, саме Дніпрів.